Соняшник 8005. Зацвітає вже. На його розвиток досталася спека здорова, але він тримається стійко. Зараз пройшов невеличкий дощ, я думаю, йому допоможе в цвітінні і в наливі насіння. Після сьогоднішньої бурі деякі подсолнухи звалила, корзинка важка, не витримала нагрузки. Корнева система слаба із-за спеки. Ну, що єсть, то єсть. Отакий має вигляд.